І, типу, ось така картинка у нас сьогодні. Калюжі, але на небі наче як ясненько. І вітер сильний, як ви можете бачити. Але фішка оцього всього, що ясненько, це, ну, буквально на пару годин, і воно так от хоп, і все міняється. Тупо моментально. Через те, що сильний вітер, штормові попередження у нас, оця вся байда, ти охреніваєш від того, як швидко це все міняється, і, блін, там потрібно працювати, потрібно йти в студію, потрібно робити рейли, тому що багато речей з'являється, робити ще полички. Потрібно нарешті доробити місце під шорти, під все, але ти не можеш туди йти банально через те, що холодно. Ну це просто жесть. І по ітогу ти просто, ну я просто сиджу це весь час, монтую, монтую, монтую. Благо, що я хоч назнімав і є що монтувати. Але, наприклад, мені треба локація під те, щоб знімати крипту. Мені потрібні рейли, дуже потрібні рейли, тому що дуже багато коробок з речами, і це все потрібно вивісити, щоб було зручно фотографувати і потім шукати, а не по 100 разів переривати один і той самий ящик. І поки не наладиться погода, поки хоча б не буде більш-менш якась комфортна температура при роботі. Типу, ти коли працюєш, ти нагріваєшся в будь-якому випадку, але потрібна хоч якась комфортність. А зараз її немає, і це прям піпець як тормозить. І це вже 2 чи 3 тижні така погода, і вона просто жесть. У мене немає слів. Це просто дичайша весна якась, вона максимально кончена. Тому зараз тренуюся, записую відос по тренуванню, сьогодні ноги. І йду опять монтувати. Опять. Вибору як такового немає. Я ж кажу, добре, що є що монтувати, і щоб вивільнити трохи місця, я почав заливати вже відоси, ті, що змонтував, і на другий канал, бо пам'яті бракує. Але ж теж є ліміти по заливці, тому заливаю, поки є ліміт, а потім іду знову монтую. Отакі справи.